Слава Україні! Розпочалась 452-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав 7 ракетних та 70 авіаційних ударів, здійснив 48 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Постраждали мирні люди, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою, адже ворог і надалі застосовує тактику терору. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Загалом протягом минулої доби відбулось 53 бойових зіткнення на зазначених ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Ukraine районах. Протягом минулої доби завдав авіаційного удару в районі населеного пункту Нестерне Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Галаганівка Чернігівської області та Голишівське, Волфине, Кіндратівка, Юнаківка, Угроїди Сумської області, а також Уди, Козача Лопань, Тернова, Гатище, Вовчанськ, Плетенівка, Покаляне, Нестерне, Бударки, Землянки, Устинівка та Хатнє на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник не припиняє спроб покращити тактичне положення. Минулої доби вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Кислівка та Котлярівка Харківської області. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Тополі, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Кислівка, Котлярівка та Баївка Харківської області та Стельмахівка Луганської. На Лиманському напрямку протягом доби, що минула, ворог наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Білогорівка, Діброва, Ямпіль, Спірне. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області, Торське, Верхньокам'янське та Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Не припиняються бої за місто Бахмут. Протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії також у напрямку Білої гори. Завдав ракетних ударів в районах Слов'янська, Краматорська, Дружківки та авіаційних ударів в районах населених пунктів Слов'янськ, Дружківка, Бахмут, Іванівське, Біла Гора, Курдюмівка і Торецьк. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Григорівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Ступочки, Предтечине, Біла Гора Донецької області.
На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії у напрямках Новокалинового, Авдіївки, Сєвєрного. Успіху не мав. Минулої доби завдав авіаційного удару в районі Авдіївки. Здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів Новокалинове, Бердичі, Степове, Авдіївка, Тоненьке, Первомайське, Карлівка та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони вкотре відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. Ворог завдав авіаударів в районах населених пунктів Красногорівка та Мар'їнка. В той же час ворожих обстрілів зазнали Гостре, Георгіївка, Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новомихайлівки. Водночас завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Вугледар та Пречистівка. Здійснив обстріли населених пунктів Парасковіївка, Костянтинівка, Новомихайлівка, Новоукраїнка, Вугледар та Пречистівка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційних ударів по населених пунктах Полтавка Запорізької області та Берислав і Кіндийка на Херсонщині. В той же час здійснив обстріли понад 40 населених пунктів. Серед них Времівка, Новосілка, Зелене Поле, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка та Кам'янське Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської та Золота Балка, Веселе, Львове, Антонівка, Дніпровське, Велетенське і місто Херсон. Російські окупанти продовжують переобладнувати заклади освіти у тимчасово окупованих населених пунктах України під військові медичні установи. Зокрема, загальноосвітню школу в селищі Азов Запорізької області та дошкільний навчальний заклад у селищі Гладківка Херсонської області загарбники перетворили у польові шпиталі. На лікування там перебувають близько 50 окупантів з пораненнями різного ступеня важкості. Авіація Сил оборони України за добу завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Також знищено 4 ударних та 7 розвідувальних БПЛА різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 4 райони зосередження озброєння та військової техніки, один склад боєприпасів, 4 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони та ще одну важливу ціль ворога. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 730 російських окупантів, знищили 2 танки, 16 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, 2 ППО, 21 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 12 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!